Мої вітання, діти! А ви готові продовжити мандрівку математичною країною? Я теж, тож давайте мандрувати!
Сьогодні ми з вами будемо досліджувати дитячу кімнату і вирішувати всі завдання, які трапляться на нашому шляху. А допоможуть нам з вами в цьому знання з математики. Тож вперед до пригод! Давайте познайомимося. Це лялечки-подружки Полінка і Каринка. Привіт! Вони дуже хочуть мати гарні зачіски, але стрічки для їхнього волосся переплуталися. Допоможемо лялечкам з'ясувати, де ж чия стрічка. Яка стрічка належить ляльці з довшим волоссям? Так, довша стрічка. А ляльці з коротшим волоссям? Так, коротша стрічка. А як визначити, яка зі стрічок довша, а яка коротша? Нам слід їх виміряти. Ми можемо прикласти стрічки одна до одної або накласти їх одна на одну. Порівняємо стрічки способом накладання. Накладемо одну стрічку на іншу так, щоб їхні кінці з одного боку збігалися. Проведемо пальчиком по червоній стрічці. Палець ще продовжує рухатись по червоній стрічці, а по зеленій вже ні. Чому? Бо вона закінчилася. Тож яка за кольором стрічка довша? Так, червона стрічка довша, і вона прикрасить зачіску ляльки з довгим волоссям. Яка за кольором стрічка коротша? Так, зелена стрічка коротша, і вона прикрасить зачіску ляльки з коротшим волоссям. Погляньте, ми правильно визначили власниць кольорових стрічок, і вони прикрасили зачіски лялечкам-подружкам. А наша математична мандрівка дитячою кімнатою продовжується. Немає, мабуть, жодної дитячої кімнати без книг. А яка книга ваша улюблена? От і власник цієї кімнати полюбляє читати книги, роздивлятися малюнки в них. Для того, щоб було зручно користуватися книгами, дитина виготовила закладки для них. Чи однакового вони розміру? Ні, вони різного розміру. Чи однакового розміру книги? Книги також різні за розміром. Давайте допоможемо знайти до кожної книги закладку відповідного розміру. Як ми можемо це зробити?
Ми можемо порівняти розмір книг та закладок, прикладаючи їх одна до одної так, щоб їх кінці з одного боку збігалися. Так і вчинимо. Спочатку знайдемо, до якої книги підходить ця закладка. До першої книги підходить? Ні, завелика. До другої? Ні, книжка більша за закладку. Чи підходить ця закладка до останньої книги? Так. Визначимо, до якої книги підходить ця закладка. До першої книги підходить? Ні. Можливо, до другої підходить? Так, закладка відповідає розміру цієї книги. Перевіримо, чи підходить за розміром закладка до книги, що лишилася. Що скажете, діти? Вірно, ми знайшли до всіх книг закладки відповідного розміру. І тепер власнику книг буде ще зручніше ними користуватися. Діти, нагадайте мені, будь ласка, що слід зробити з іграшками після гри? Ну, звісно, іграшки слід скласти на свої місця. Допоможемо прибрати іграшки в шафу? Розгляньте шафу. Чи однакової висоти полиці? Ні, вони різні. Розглянемо верхню полицю. Проведіть пальчиком згори вниз. Це її висота. Тепер визначте висоту нижньої полиці, провівши пальчиком згори донизу. Угорі розташована нижча полиця, внизу вища полиця. Тому і іграшки на полиці ми з вами розставимо відповідно розміру полиць. Менші на верхню полицю, а більші на нижню. А як ми можемо визначити розмір іграшок? Так, ми можемо виміряти їх. Пропоную всі іграшки виставити в один ряд, так, щоб з одного боку їхні сторони збігалися. В нас вони збігатимуться знизу.
Тепер можемо прибрати іграшки в шафу. Допомагайте називати, на яку полицю слід поставити іграшку. Лялька на нижню полицю. Ракета теж на нижню полицю. Качечка. Вірно, на верхню полицю. Ведмедик. Покладемо його на нижню полицю. Потяг. Його місце на верхній полиці. Кубики. Також на верхню полицю. Пірамідка. Правильно поставимо її на нижню полицю. Робот. Так, на верхню полицю. Діти, іграшки якого розміру ми поставили на верхню полицю? Іграшки меншого розміру. А які іграшки знайшли своє місце на нижній полиці? Іграшки більшого розміру. А яке завдання вам сподобалось виконувати сьогодні найбільше? Обирати стрічку для зачіски ляльці? Чи розкладати закладки в книги? А можливо, розставляти іграшки на полиці? Наша мандрівка дитячою кімнатою добігає кінця. А які пригоди ще чекають на нас в математичній країні, дізнаємось вже на наступному тижні. До нової зустрічі!